Сьогодні, двадцять другого червня, але тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалася німецько-російська війна. Багато народів Європи і світу мали великі сподівання щодо тої війни. Кожен, звичайно, що надіявся на якнайкращий результат цієї війни, якнайкращий для себе. Румуни надіялися окупувати нашу українську Бессарабію та Трансністрію так звану, а також Буковину. Фіни надіялись повернути свої території, які росіянці окупували як в сороковому році, так і ще в тисяча дев'ятсот двадцятому році, це всю Карелію. Надіялись повернути свою незалежність також Балтійські держави Естонія, Латвія, Литва, які були поневолені росіянцями. Кожна держава мала якісь свої інтереси. Звичайно, що була ще така держава Італія, яка мала великі амбіції, імперські амбіції щодо свого домінування в Середземному морі. Тому вони хотіли встановити свій контроль, точніше кажучи, приєднати до себе все Адріатичне узбережжя, а також острів Корсика. Ну і, звичайно, що Північна Африка вони традиційно вважали своєю. Великі сподівання на цю війну мали всі народи, поневолені росіянськими окупантами. І, звичайно, що головним в цьому є наш величний український народ, який найбільше постраждав від росіянської окупації. Оці незліченні голодомори, етнічні чистки, всякі там депортації, політичні, культурні та інші вбивства, масові вбивства росіянцями українців, вони обезкровили український народ. І, звичайно, що українці дуже хотіли, щоб це якомога швидше закінчилося. Закінчилася окупація росіянська. Але не просто чекав український народ тієї мани небесної, але й активно готувався. Ті українці, які були в Європі, вони гуртувалися в певні товариства, культурні, політичні, мілітарні, для того, щоб потім згодом стати той силою, яка зможе утвердити українську державу на тих українських територіях, які мали би в часі тієї нової війни знову звільнитися. Були створені багато різних організацій, найбільші з них це є під проводом гетьмана Скоропадського, Союз державників. Також була наша У Н Р, уряд У Н Р в екзилі під проводом Лівіцького, і Організацію українських націоналістів створив Євген Коновалець. Ці такі найбільші, най-, найважливіші організації були. Також в той період багато культурного продукту видавалося. Зокрема, мені дуже подобається, раджу всім ознайомитись з працею Колодзінського, яка називається «Доктрина українського націоналізму». Вона була видана в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, але і до сих пір вона є актуальна, і ті тези про перспективу українського народу, української держави, вони є і до сих пір актуальні. Я, до речі, сповідую саме його бачення майбутнього України. Тобто це є фізично приєднання до України всіх територій, які нам потрібні, які обмежуються Волгою та Кавказом. А зона нашого впливу, впливу української держави, це вся Середня Азія і на північ і Кавказький регіон. Так ось. Ну, на жаль, сталося так, як сталося. Всі ми знаємо, як війна ця починалась, як вона йшла, який був перебіг тої війни, і які були наслідки тої війни. Не так сталося, як гадалось. Ну, що зробиш? То не то, то історія, що сподівання є у людей одні, а результат зовсім може бути протилежним. А нам, українцям, потрібно робити, по-перше, нам потрібно вивчати свою історію і навчитися робити з неї висновки. Висновки не просто так, щоб собі десь там знати, що воно десь саме все валялося ці знання. Ні. Для того, щоб усвідомити ці помилки минувщини. Для того, щоб, усвідомивши їх, зробити е, висновки і підкоригувати своє ставлення, своє е, відношення, свою, е, свій світогляд. Лише для того, щоб перемогти. О зараз є Україна-росіянська війна, чи точніше кажучи, росіяно-українська війна, бо росіяни є перша напали на Україну. І саме тепер нам вартує, як ніколи, все ж таки, нарешті вивчити історію України, історію воєн, і, зокрема, історію цієї росіяно-німецької війни, для того, щоб перемогти. Для того, щоб задушити того росіянського звіра тепер в цій війні, бо стало, щоб нарешті велична українська держава.